Це буде трагедія, а не звук. Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні ми будемо розбирати книжку Іллі Полудьонного, так, того самого, який розбирав Спартака, і Марка Лівіна, журналіста, простими словами, як розбиратися у своїх емоціях. Вже вийшла друга частина про поведінку, її в мене ще немає, не впевнена, що буде, не знаю. Отже, говоримо про цю книгу. Закликаю вас залишати коментарі, ставити вподобайки, пишіть, чи читали ви цю книжку, як ви ставитесь до емоцій, дивіться ефір і ем, читайте взагалі хороші книжки, і різні, і коментуйте, і залишайте свої відгуки. Почнемо, звісно, з авторів. Марк Лівін, він сам і письменник, і журналіст, він піднімає соціальні теми, і його цікаво читати, у нього є власні блоги. І Ілля Полудьонний – це гештальт-терапевт. Гештальт якраз дуже доречний для розгляду теми емоцій, тому що сама гештальт-терапія, вона будується на тому, що ми приймаємо певні рішення від свого емоційного стану, і е, сама терапія, вона проходить через те, що ти відчуваєш до цієї ситуації, е, через свої вибори. Тобто, якщо ка пе те – це е, що ти думаєш, які твої думки, то гештальт – це що ти відчуваєш і ем, що у тебе в тілі. Тобто, якщо ти на гештальт-сесії будеш сидіти ось так, то гештальтист зрозуміє, що ти, в принципі, розслаблений і, ну, непогано ставишся до цієї ситуації. Або, навпаки, ставишся до неї зверхньо. Але якщо ти розповідаєш, що е, ні, все добре, я не злюся, мене все влаштовує, мені дуже подобається моє життя, ну, то, звісно, гештальтист каже, що е, він спитає, а чому ти так сидиш? Ну, тобто, а якщо ти от ще більше зіжмешся отак, ще сильніше, то як ти будеш почуватися? І через це ви виходите на якусь глибшу проблему. Е, також багато технік, наприклад, з пересувними стільцями, коли ти висаджуєш на інший стілець людину, з якою б ти хотів поговорити, або себе самого в інший час, то вони взяті якраз з гештальт-підходу, е, дуже чудово перейняті ка пе те і виведені як дієвий метод ка пе те-терапії. Ну, зараз ми не будемо говорити, що е, загалом всі методи терапії, вони дуже починають ставати особливо подібними один між одним, тому що це працює. Тобто, якщо якийсь метод, якась техніка працює, то ми її можемо застосовувати або в різних підходах, або е, додавати до своєї практики цю техніку. Ось, і таким чином вони перемішуються, і виходить, що зрештою мені здається, що всі техніки терапії, вони зведуться до приблизно одного і того самого, тобто все різні напрямки вони будуть пропонувати інструментарій, але просто по-різному його пояснювати. Тобто через думки, через емоції, через тіло і так далі. Отже, про саму книжку простими словами. Почнемо зі змісту.
До речі, я купувала її, коли це було ще по передзамовленню і від авто, самих авторів, тому в мене тут є супер-пупер ем, значок від них і, і автограф, е, і чому я дуже задоволена. Це, власне, книжка про самі емоції, і тому у нас в темах зібрані такі емоції: злість, сором, провина, заздрість, тривога і страх, щастя, образа, нудьга, гординя, ненависть, самотність, ем, далі відраза, закоханість, розчарування або зачарування, сумніви, безсилля, ревнощі, відштовхування, приниження, горе й утрата. Е, от. І далі у нас ще дуже класно, що є е, список, що почитати і подивитися до теми книжки. Наприклад, мене зацікавила тема самотності. І тоді тут мені, наприклад, рекомендують переглянути фільми «Реальна любов», «Сам удома» і прочитати книжки «Три товариші» та «Тріумфальна арка». І пояснюють, чому ці книжки можуть бути мені цікавими в контексті даної теми. В примітках це доволі небагато, тут п'ятдесят два джерела, от, але вони все ж таки існують, і це вже добре. Ось. І тут кожен розділ має певну структуру, що дуже легко допомагає зрозуміти цю емоцію. Тобто перша частина – це більш така терапевтична, нам розповідають, що, що таке злість, як вона формується, чому вона відповідає і так далі. Далі нам до кожної емоції подають е, е, певну історію з життя, наприклад, від Іллі або від Марка, тобто є історія, де проявляється ця емоція, як ми її можемо так умовно впізнати. А потім маленька частина їхнього діалогу про цю емоцію, про те, як вони це переживають, або що вони з цим роблять. Це також дуже цікава частина. І в кінці, зрештою, ми маємо вправу, яка допоможе нам подолати цю емоцію, або е, виразити її, або щось її трансформувати, скажімо. Спочатку розкажу, що мене найбільше сподобалось мені в цій книжці. Е, Мені сподобалося кілька розділів, один з них про е, розчарування, е, про те, що е, для того, аби не розчаруватися, не треба зачаровуватися. Тобто розчарування, зачарування – це грань однієї монети, і тому ми, е, коли надто сильно додаємо значущості якійсь людині, події або своїм очікування завищуємо, то тоді, звісно, ми розчаровуємося, якщо це буде не так, як нам би хотілося. Е, Також мені сподобалося, що було дуже чітке розділення сорому і провини, і що це почуття, які у нас є саме соціально зумовленими. От ви можете побачити, в мене теж є ефір про емоції, там ви можете вже, не читаючи книжку, тобто розділити для себе певні почуття. Сором є цілком соціально зумовленим, тобто це відчуття ми переживаємо, коли ми, коли ми робимо щось соціально неприйнятне, провину ми відчуваємо перед людиною, і це так само може бути скоріше соціальне відчуття, яке допомагає нам коригувати нашу поведінку в соціумі. І саме тому батьки нав'язують часто дітям: тобі не соромно, ти маєш бути, почувати провину, ти маєш соромитися цього. І з одного боку це допомагає нам приєднатися до суспільства, але з іншого боку зараз є більш органічні способи це зробити, пояснити дитині, чому така поведінка є не окей, але, а не соромити її, щоб у дитини залишався цей страх, наприклад, публічних виступів. Найкраща частина цієї книжки – це нормалізація. Тобто, що таке нормалізація? І чим вона відрізняється від пропаганди або нав'язування. Коли ми щось нормалізуємо, то це той процес в суспільстві, який вже на певному науковому рівні підтверджена норма, що так можливо, і це окей. І тоді нормалізація – це е, такий умовний дозвіл на переживання, дозвіл на те, щоб так відбувалося. Наприклад, е, в книжках зараз відбувається багато, е, це може комусь не подобатися, виглядати комусь як пропаганда, але це нормалізація ел ге бе те стосунків. Тобто того, що у вас може бути нетрадиційна орієнтація, умовно нетрадиційна, нетрадиційна – це не дуже коректне слово, але е, ви можете почувати любов до іншої людини, незалежно від її статі, і це буде нормальним. І так само ми маємо нормалізацію, раніше мали темношкірих людей або людей з різним кольором шкіри, і книжок про це було набагато більше. І так само зараз ця книжка, вона нормалізує емоції, нормалізує те, що можна злитися, можна соромитися, відчувати провину, можна сміятися, плакати і так далі. Тобто всі ці емоції, вони є нормальними і для чоловіків, і для жінок. І це дуже важлива частина цієї книжки. Тепер момент, який мені надзвичайно не сподобався і надзвичайно мене вивісив, але вас навряд він зачепить, тому що це вже ем, пройдений етап моєї історії, тобто у вас такого точно не буде, вони вже перевидавали їй цю книжку, вже там щось коригували і так далі. Е, мені не сподобалось, що е, перше видання, яке я от отримала з автографом, е, воно було зроблене е, не те, щоб зовсім на колінках, але просто е, з малою увагою до деталей, скажімо так. Е, тобто е, були якісь опечатки, і було видно, що вони, наприклад, переставляли розділи місцями, і, наприклад, там в розділі, допустимо, заздрість іде після сорому. І в розділі заздрість нам розповідають про те в кінці, що далі ми будемо вивчати там розділ сором, і ви побачите там якусь різницю. Але при цьому сором нам вже розповідали. Тобто такі маленькі нюанси, вони мене трошки збивали і бісили. І найбільше мені не сподобалося те, що вони, у них була мета видати цю книжку до Нового року, тобто це був ще дві тисячі двадцятий, мені здається, або двадцять перший рік, двадцятий. От, і вони хотіли її закінчити до Нового року і до Нового року розіслати всі примірники. Але в них якраз от не виходило з цим друком, не виходило з тим, що картинки деякі, які мали бути кольоровими, вони вийшли чорно-білими, ось, і вони вже... Тобто вони питали у аудиторії, чи можна це там чекати і так далі. Ось, і там Зрештою, вони вирішили все-таки видати цю книжку і знову завершити її до друк, але, ну, тобто, вийшли такі огріхи, які мені, ну, як мені, як раціональній людині, як, якій здається, що не так важливо, коли я отримую книжку, краще, щоб вона була дуже якісна і класна, то мені було не дуже зрозуміло, навіщо так спішити видавати, прям до Нового року все розіслати. Типу, я могла б отримати її після Нового року, але менше біситися з того, коли я читала, і оці розділи були перемішані між собою. Загалом, якщо оцінювати цю книжку, то е, моє чита... знайомство з нею це було чотири з половиною з п'яти. З об'єктивних причин, які я вже розповіла, мені не дуже сподобався сам формат, але при цьому зміст цієї книжки, він був дуже класним і дуже фаховим. Е, по... І було якраз дуже класний тандем тому, що розповідає і говорить про ці проблеми і звичайна людина, ну, тобто, можливо, через журналістику з більшою чутливістю до емоцій, і людина, яка займається саме от психологією, психотерапією і розуміється на цьому. Якщо говорити про фактаж, то тут так, було п'ятдесят джерел, тобто наведені певні дослідження, але там на п'ятдесят відсотків це була книжка про власний досвід. В тому плані, що е, пропускання через себе, якраз от гештальт, він передбачає те, що людина пропускає через себе. Тому фактаж цієї книжки я б теж виділила п'ять з п'яти, все було чудово. По прикладам, приклади, як я сказала, в кожному розділі поставимо шість з п'яти, тобто в кожному розділі можна було зрозуміти, що це за емоція, або за тим, що описано, або за історією, або за обговоренням, тобто дуже багато було всього. Практичність, практичність, звісно, теж поставлю п'ять з п'яти, тому що кожен розділ має вправи, має додаткові рекомендації книжок і фільмів, тому все дуже круто. І далі, відповідно, баланс теорії і практики, тут теж п'ять з п'яти, тобто все було ідеально вивірено, тобто є теоретична частина, є практична частина, є приклади, є, тобто все, що ви можете захотіти знати про емоції, воно тут все присутнє. Інсайтність для мене вона була десь на чотири, тому що, напевно, я вже почала, в принципі, вивчати психологію, і деякі розділи вони мені були, типу, ну так, так, я це вже знаю, але деякі вони були справді цікавими, як от про це зачарування, розчарування, про злість, про сором, про вину, це було для мене дуже важливо. Ось, про заздрість також було... І надзвичайно було мені цікаво дізнатися про те, що оце почуття сорому, воно буває різними. Тобто це буває білий сором, червоний сором. Тобто, коли ми, наприклад, відчуваємо сором і ми червоніємо, то це біологічна реакція «подивись на мене, поміть мене». Тобто я роблю щось, що я не робив ніколи раніше, але при цьому, тобто мені соромно це робити, але я хочу, щоб мене побачили, я хочу, щоб на мене звернули увагу. І навпаки, цей білий сором, коли ми відчуваємо, що ми щось не так зробили і що ми хочемо просто злитися зі стіною, щоб нас ніхто не помітив і ніхто не побачив, що ми зробили щось таке жахливе і і сороміцьке. В принципі, навіть за собою я помічаю, що коли я відповідаю на парах щось розумне, або, наприклад, я іноді на перших своїх відео я дуже сильно червоніла, тому що з одного боку я розповідаю, і я не впевнена в тому, що я розповідаю, ну, тобто я не впевнена в тому, що мене буде хтось слухати, або як це, це буде відбуватися, але з іншого боку я хочу це розповісти, і я хочу, щоб мене помітили, щоб це прокоментували. Отже, для кого ця книжка? Простими словами, Марка Лівіна і Іллі Полудьонного.
Я б сказала, вона для всіх людей, які хочуть розібратися зі своїми емоціями, які, у яких часто виникає або іноді виникає запитання, а що я відчуваю, і чому я це відчуваю, і як мені це описати. Тобто тут е, ви зможете розібратися з тим, з цими емоціями і розібратися з тим, що з ними робити. Якщо ви батьки і хочете, там, щоб ваші діти вільніше виражали емоції, то ця книжка вам також допоможе. Ви розберетеся і зі своїми емоціями, власне, зможете краще пояснювати дітям. Для дітей, звісно, є окремі книжки про емоції. Ось тут, напевно, я їх висвітлю, вони є різні. Я сподіваюся, що ця книжка вам допоможе. І це такий перша ланка самодопомоги психологічної. Якщо її вам недостатньо, якщо ви не можете далі розібратися зі своїми емоціями або, емоціями, або не можете нічого з ними зробити, то тоді, будь ласка, прошу звертайтесь в терапію, на консультації до психологів, психотерапевтів, можете до мене. Будемо розбиратися разом. Отже, несемося.